Всем привет! Сегодня у нас распаковочка. Распаковывать буду, кстати, запорізьким ножом. Ніж називається «Їжачок». Знаю особисто хлопця, який їх виробляє. Чекав цю посилку в тому тижні, але доїхала тільки зараз. Воу. Це дуже класна річ. Отримали ми не зарядки, а акумулятори фірмові на ліхтарики Petzl. І поїдуть вони в Запоріжжя до дуже гарних і класних людей, які просто витворяють неймовірні речі, і неймовірна кількість людей завдяки ним отримує допомогу. Далі буде. Тримаємося.